Не, все на...
То я коротким фокусом снимаю.
Не, не, все нормуль.
Та людина, тобто, якщо б проста людина рила би, то вона би цей, рила би дідовським там методом. Ну, так вирила там десь якийсь бліндаж, там якийсь закоулок, а тут зигзагами, щоб не, якщо попадуть осколки, наприклад, в траншею падає снаряд, щоб одразу всіх не накрило, а там, вийде, накриє одного чи двох. Далі йдуть, пройдемо туди, там всередині плитами накриті, от, зверху, виходить, двойний слой. Одні плити йдуть, накриті землею, потім йде е, другий слой е, плит і накритий землею. Якщо пряме попадання, я так зрозумію, шрапнельного снаряда, е, вийде так, що воно не накриває взагалі той е, бункер. От, це тільки треба з великою артилерією туди бити було би. Тобто вони підготовилися серйозно, так, ми, як би сказати так, район вони взяли добрий, висота висока. Тобто могли б, якщо б серйозну техніку сюди підігнати, могли б і, як би сказати, вони просто не встигли.
Слава Україні!